Катастрофою, яка чекала свого розвитку. Коли вантажний потяг, наповнений летючими хімікатами, зійшов з рейок у сільській місцевості Огайо на початку цього місяця, це спричинило ланцюг реакцій, евакуацію з міста з майже п'яти тисяч жителів, масивний чорний клуб диму та контрольованого горіння, загибель риби в місцевих водоймах та необхідність моніторингу місцевого повітря на забруднюючі речовини. Незважаючи на те, що катастрофа виклика, викликає е, заголовки газет, дослідники та експерти з розвитку хімічних речовин повідомляють, що ця ситуація надовго е, може повторитися по всій країні. Потяг, який зійшов з рейок близько двадцять першої години е, третього лютого, перевозив хімічні речовини, які використовуються в різних галузях промисловості, від пластмас до сільського господарства, кожна з яких має певний, певний ступень небезпеки. Залізнична галузь відповідає за значну частину переміщення легко е, летючих хімікатів і будованих речовин по країні, але протягом багато років вона страждала від важких умов праці та відсутності суворих стандартів безпеки та промисловості. Поки жителі Огайо та офіційні особи чекають розслідування спецслужб, яке очікується, буде звільнено протягом наступних кількох тижнів, очищення до сих пір триває.
Масштабний зимовий шторм із хуртовиною, який може завдати шкоди мільйонам людей. Сильний і руйнівний зимовий шторм може увійти в історію деяких регіонів Сполучених Штатів Америки, оскільки він вражає мільйони людей через сильний сніг, хуртовини та значне зледеніння. Цей зимовий шторм від узбережжя до узбережжя може бути одним з найпопулярніших снігових штормів, які коли-небудь обрушилися на Міннеаполіс, а в містах сусідів потенційно може випасти до двох футів снігу до того моменту, коли потужна штормова система вийде з регіону. Хоча сніг і вітер суттєво вплинуть на повсякденне життя та подорожі, починаючи з вівторка, значна ожеледиця також може призвести до серйозних проблем від штату Айова до штату Нью-Йорк в найближчі тижні.
Двоє людей загинули і ще троє отримали поранення, коли потяг врізався в автомобіль в районі Сентрал Аламеда в понеділок ввечері. Пожежники Лос-Анджелеса прибули на місце і виявили кількох пасажирів, заблокованих у середині транспортного засобу після того, як його збив потяг. Двоє постраждалих вдалося витягнути, але вони померли на місці. Інших трьох, які також перебували всередині автомобіля, терміново доставили до місцевих лікарень. За даними пожежної служби, на момент аварії у поїзді перебувало близько ста двадцяти п'яти пасажирів, проте ніхто не постраждав.
Військові США розслідують витік електронних листів із сервера Пентагону. Командування спеціальних операцій Збройних сил США повідомляє, що розслідує, розслідує звіт дослідника Кібербезпеки про те, що командування розповсюджувало в інтернеті несекретні дані електронної пошти. У понеділок командування ініціювало розслідування наданої нам інформації про потенційну проблему, повідомив речник командування спеціальних операцій Кен Макгроу у електронному листі у вівторок. Єдина інша інформація, яку ми можемо підтвердити на даний момент, полягає в тому, що ніхто не зламав інформаційні системи. Командування спеціальних операцій США, сказав Макгоу. А TechCrunch першим повідомив про витік даних, який виявив незалежний дослідник кібербезпеки Анураг Сен. А зразки даних, якими Сен поділився журналістами, датуються роками минулими е, та включали стандартну інформацію про військові контакти, контракти США та запити співробітників Міністерства оборони на об- обробку їхніх документів. Будь-хто, хто знав ай пі-адресу сервера, міг отримати доступ до даних без пароля, поки сервер не буде захищений у понеділок, сказав Сен. Розголошення даних є прикладом того, як потужні організації можуть мимоволі розкрити потенційно конфіденційні внутрішні дані, неправильно налаштувавши свої комп'ютерні сервери, додав він. А зараз йдемо на невеличку рекламну паузу.
Дорогі друзі, якраз хотів це сказати. Окей.
Вадима все під контролем.
Бачите? Сила. Як казав пан Роман, сила покаяння.
Один, два, три.
Переходимо до новин з Чикаго. План Чикаго зробити поворот ліворуч безпечнішим. У період з дві тисячі сімнадцятого по двадцять перший роки сорок відсотків дорожньо-транспортних пригод у Чикаго, в яких пішоходи отримали серйозні травми або загинули, відбулася за участю водіїв, які повертали ліворуч. Ось чому місто каже, що вживає заходів, щоб зробити ці повороти безпечнішими. Це називається заспокоєння дорожнього руху і включає в себе додання більш, е, більше лежачих поліцейських і стовпиків, пластмасових стовпиків на гнучкій основі уздовж центральної лінії біля пішохідного переходу. Ідея полягає в тому, щоб форсувати повільні повороти під кутом дев'яносто градусів і запобігти водіям, е, швидкісні повороти під меншим кутом, які перетинають смуги зустрічного руху. Кінцева мета полягає в тому, щоб краще захистити пішоходів на пішохідному переході, які часто потрапляють у сліпу зону водіїв під час поворотів ліворуч.
Як знайти туристичні пропозиції на весняні канікули, якщо ціни все більше зростають? Подорожі повертаються на повну силу, і хоча цей попит збільшує вартість відпустки, все ще є пропозиції, які можна отримати, якщо ви знаєте, як їх знайти. Сильний попит, безумовно, призвів до вищих цін, ніж ми бачили в дві тисячі двадцятому — двадцять перших роках, сказав Скотт Кіс, засновник, засновник Going. За даними сайту онлайн-бронювання Hopper, тарифи на квитки в обидві сторони зараз становлять в середньому двісті шістдесят чотири долари США, що на двадцять відсотків більше, ніж рік тому, і на п'ять відсотків більше, ніж до пандемії. Але це не означає, що укласти угоду надто пізно. Кіт Кіс, Кіс сказав, що за останні два тижні він знайшов такі пропозиції, як за сто дев'яносто сім доларів США в обидві сторони з Лос-Анджелеса на Гаваї, чотириста вісімдесят три долари з Чикаго до Парижа та шістсот п'ятдесят доларів із Сан-Франциско на Фіджі. Замість того, щоб вибирати пункт призначення, куди ви хочете поїхати, а потім сподіватися і молитися, що з'явиться дешевший рейс, подивіться, де є доступні дешеві рейси на весняні канікули, порадив він. Але це не означає, що літні подорожі будуть у продажу. Експерти кажуть, що чим пізніше ви забронюєте, тим більше ви заплатите. За даними Ті Сі Ей, сезон подорожей на весняні канікули вже розпочався минулої п'ятниці і триватиме до двадцять першого квітня. Вони очікують, що кількість поїздок перевищить рівень до пандемії.
Департамент охорони здоров'я міста Чикаго переглядає графік своєї програми вакцинації вдома, але жителі Чикаго все ще можуть отримувати останню інформацію про свої щеплення від ковід дев'ятнадцять і грипу, не виходячи з свого дому, повідомляє офіс мера Лорі Лайтфут, йдеться у повідомленні. Protect Chicago at Home пропонує оновлену вакцину проти ковід дев'ятнадцять і основні дози для всіх віком від шести місяців, а також вакцини проти грипу для осіб, які запланували щеплення від ковід дев'ятнадцять. Починаючи з двадцять восьмого лютого, програма Protect Chicago at Home працюватиме за триденним графіком із суботи по понеділок з восьмої ранку до шостої тридцять вечора, повідомили в офісі. Ця нова вакцина створює сильніший імунітет від вірусів, які зараз розповсюджені, і пропонує потенціал для ширшого захисту від майбутніх вірусів. Вакцини проти ковід дев'ятнадцять і грипу пропонують безкоштовно, їх можна ввести, в ча-, ввести під час одного візиту, як рекомендовано центрами контролю та профілактики захворювань, повідомили в офісі.
Поліція видала ордер на арешт чоловіка, обвинуваченого у вбивстві матері семери дітей. Поліція Ганновер Парку розшукує чоловіка, який, за її словами, застрелив знайому жінку. Поліція каже, що Вільям Тейлор застрелив а, Кларіс Олександр у понеділок після того, як вона відвезла свого сина до школи. За даними поліції, Олександра, мати семи дітей, була знайдена мертвою між будинками та комплексом таунхаусів у Ганноверському парку близько восьмої тридцять ранку в понеділок. За словами сусіда, він сказав, що його камера спостереження зафіксувала напад і сказав, що підозрюваний втік на старій моделі сірого а, Малібу із серйозними пошкодженнями передньої частини. Він сказав, що передав відео поліції Ганновер Парку, яка сказала йому не оприлюднювати його публічно. Слідчі кажуть, що Тейлор і Олександр мали стосунки. Її сестра розповіла, що Олександр сказав їй, що вона кілька разів викликала поліцію щодо чоловіка, якого вона знала, вважаючи, що він переслідує її, включно тої самої ночі перед вбивством. Стрілець все ще залишається на волі, а поліція каже, що Тейлор вважається озброєним і небезпечним.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.